Парні, всім привіт, канал Zhemych, і кожного FC, FC 24, FC 25, ну і FC 26 теж будемо заходити багато людей і питати, яка карточка краще, яку краще купити. От зараз відосики для вас, вони виходять раніше, щоб ви до цього підготувалися, щоб ви побачили, щоб подивилися. І я акцентую увагу на те, скільки не слаба, плейстайли сірі і по статкам. Тобто, щоб воно одне з одним поєдналося. І плюс можна накидувати еволюції. Приходимо з воротаря, це Нюбель, це BUNDESLIGA, до речі, це чисто BUNDESLIGA. Тому ви була вже АПЛ, Ла Ліга, Серія А, зараз BUNDESLIGA, і ви для себе рішите, який воротар для вас буде кращий, і центральний захисник, і так далі, на якій позиції яка краща карточка буде. Далі я, напевно, після цих всіх зроблю фул самі краще, але, можливо, комусь якась карточка більше заходить. Для разнообразия. Окей, переходимо до центральних захисників. Це Емре Джан. Він вже в нас це центральний захисник, він може грати ЦОПніка, ЦП. Pace 80, 77, рейтинг 82, золотий плейстайл, до речі, має, це великий плюс. Тобто не кожен центральний захисник має золотий плейстайл. Це вау. І має інші непогані плейстайли і непоганий деф. Тому, окей. Далі, Кім Мінджі. Кім Мінджі, рейтинг 82, Pace 73, таке собі деф є, да, але Кім Мінджі непоганий, парні. Да, його тяжко лінкувати, бо тому що це Корея, є блок, є крюк, але для лінковки це максимально тяжко. Правий захисник це Лаймер, Pace 82, 81 деф, боротьба на зліва, ну, на крайках це імба, плюс батарейка, плюс блок, ну, гарна карточка. Чисто посадити його в атаку, не в атаку посадити його, як то кажуть, чисто щоб він бігав дефолт. Тобто в атаку не бігати, в захисті був оборонявся імба. Він може грати, до речі, ЦП, ЦОП теж непогані статки. Але. Зліва у нас буде Раум, 82-й, Pace 86, деф такий собі, але є непогані плейстайли. Далі, центральний півзахисник або опорний півзахисник, це у нас Леон Горецька. Pace 77, в минулому році він був 83, вже впав, що да. Статки непогані, ви бачите. Плюс хороші плейстайли, тут нема про що говорити, потенційно хороша карточка. І є ще Цопнік Нмеча, не знаю, Нмека, не знаю, як він правильно читається, з Борусії Дортмунд з хорошим пейсом, хорошими плейстайлами, теж такий хорошенький конкурентик, це ЦОП, до речі. Непогано, дуже непогано. Далі зліва Тімо Вернер, але тут за счет пейса, наверное, удар, пас, таке собі. Зліва мало кого буде. Тут був Коман з Баварії, але Коман перейшов до Арабів, до Кріштіану Роналдо, тому тут Коман не буде. За счет пейса Тімо Вернер непогане, плюс еволюція. Минулого році він був 79-м. Якщо не помиляюся, на нього накидали всі еволюції. В цьому році буде плюс-мінус те саме, це буде хороша карточка, четверочка на слабі, до речі. Тому, да, статки страшні, але, парні, еволюція якась буде і плюс плейстайли буде прям пушечка. І ще є Сержіо Гнабрі, теж лівий вінгер.
Пейс слабенький, зато є удар хороший, є хороший дриблінг, плюс 2 хороших плейстайла, 4 плюс 4. Карточка буде потенційно дуже хорошою, да, без такої нереальної швидкості, але карточка буде not bad. Він буде крутитися, буде вертітися на флангі, як добрий вечір, буде таким в'юнчиком. Тоже непогано. Переходимо до правого вінгера, це буде у нас Карім Адеємі. Він може грати лівого, правого вінгера, може грати ЦАПа і правого півзахисника. 4 плюс 4, пейс є, удар плюс-мінус, дефа мало, дрибло хороше, є ракета і плюс рапід. І картоночка, ну, він завжди був хорошим парнем. Карточка завжди була хорошою. Плюс золотий плейстайл ми маємо ракету, це теж непогано. Ще один правий півзахисник, це вже 80-й рейтинг, таке собі. Хонорат. Хороші плейстайли, плюс-мінус непогані статки. Хороші статки. Пас є, дрибло є і яка швидкість. Але Адеємі все одно буде плюс-мінус. Ну, тобто там по циферкам вони плюс-мінус однакові. Але Адеємі краще. І до форвардів переходимо, тут максимально все швидко. До речі, Цапніка не подивився, зараз ще Цапніка добавимо. Форвардів це у нас Опенда. З четверочка на слабі. Пейс хороший, непоганий удар, немає паса, та й пофіг, дриблінг такий собі. Фізуха непогано теж. Фінес, акробатика, удар низом, рапід, ракета. Хороший, дуже сильно, потенційно хороші плейстайли. Удар 81, завершення 84 і баланс 85 буде хороша картоночка, хорошенький бігунок з четверочкою на слабі, непогано. І або Амоура. 80 рейтинг, тут троєчка на слабій, хороший пейс, хороший, плюс-мінус хороший удар. Не, трошки гірше, ніж в Опенди, але кращий дріблінг. Тут того баланс 93. Ось дивіться, по дриблю, звісно, він щелкає Опенду. Сам факт. Тут рапід, ракета, акробатика, перекидушка і цей новий пост теж непогано, але троєчка на слабі. Він може грати навіть цапніка. Далі, парні. Для цапніка тут Юліан Брандт без швидкості такої, да, але 74 це нормально. Але з хорошим дриблом, хорошим пасом і хорошим непоганим ударом. Плейстайли пушка, тіки-така, пас розріз, R1, перший дотик, це така стрівалка нереальна, і штрафні. Тобто непогано, да, він тут біг, звісно, розгон у нього слабенький, але всі інші статки компенсують біг. 4 плюс 4, пушечка, або Марк Тілман, теж таке відкриття. З хорошим пейсом, слабеньким ударом, пасом слабеньким, але хорошим дріблінгом, троєчка на слабій, але непогані плейстайли. Непогані плейстайли, з які теж, за, як то кажуть, з цього вони компенсують деякі ці, да, деякі паси і так далі. Тому непогано, непогана карточка, але тут троєчка на слабій. Тобто, по факту, Брандт цікавіший. Така була BUNDESLIGA, парні, ще завтра вийде Ліга 1, і ми будемо дивитися. По факту дуже багато хороших карток, я вам акцентую увагу ще раз на слабі ноги, бо тому що в основному, чому я не акцентую увагу на фінтах, бо тому що фінти не так потрібні і їх не так багато хто юзає. Тобто в основному скілові гравці, їм пофіг ким грати, правильно, якщо ти скіловий. А для слабеньких Гравців або середніх, саме головне, це четверочка на слабі, щоб йому легше було бити. Або, ну, це я на прикладі ЦАПа, але сам факт. Що коли тебе четверочка на слабі, тобі легше бити, чим коли тебе троєчка на слабі. І акцентую на плейстайли і потенційну еволюцію. Тому якось так. З вами був zhemych. Запам'ятайте карточки, або потім передивитесь відосик. Дякую за перегляд, дякую за підписку, дякую за лайк і за коментар. До зустрічі.